Всім привіт, з вами, як завжди, я, Куромі і... Ну, да.
Фоксі?
Коротше, е, ми... Я знаю, що довго відео не виходило, на мене не треба грати в коментарях потім, окей? Е, вот. Дивіться. В цьому відео ми, по ідеї, маємо розказати, як нам було легко, важко знімати відео, там все, от всяка така е, фігня. Ну, і ще плюс, е, ну, не знаю, впечатлення, скажімо, не знаю. Виходить, давайте почну я, там будемо такі міні-вопросики. Виходить, перше, наскільки було важко, виходить, монтувати, це питання для мене. Ну, якщо чесно, останнє відео, то есть, десь там, от я його ставлю ще посеред екрану. Коротше, ну, було трохи важко, того що перед цим я просто монтувала, і там не було чути Фоксі зі е, к- старим телефоном, вообще офігенно було. Дуже добре. Що її навіть не було чути щось. Ну, коротше. Е, того да. Ну, да. Да. Було трохи важко, того що я озвучила як і за себе, так і за неї, так і за того Мейсона, тих всяких чучундр інших. Е, потім, ну там, ну, більш-менш все легенько було. А потім ще що? Озвучка там трохи важко було, того що я це замонтувала, коли в школу ходила. Це взагалі по дорозі. Це ну, просто по дорозі в школу, а ре- я просто бігла і записувала, я не знаю, як це в мене вийшло. Вот. Е, Виходить, друге, грати якісь там ролі. Ну, як на мене, це було більш-менш легко, тільки трошки моя соціофобія давала про себе знати, коли я знала, що біля мене сидить сестра, не знаю, там мама, тато, типу, для мене трошки це було важко. А для тебе, Фоксі?
Ну, так, нормально.
Ну, дальше, наверно, що про буду, буду казати за те, що там за сценарії, тобто як ми з Фоксі писали всі ці сценарії, і ми їх писали в школі на уроках, і, наверно, що якщо б... Я думаю, я зроблю ще один серіал, і поки що для мене на цьому уроці хватить.
Що?
Хватить, все.
Що ти сказав?
Да. Ні. А ну що?
Іди нафіг, я не буду. Іди нафіг.
Буде. Будеш. Будеш.
Іди нафіг, я не можу не серіал знімати.
Будеш.
Ой.
Я зараз заб'ю. Так. Так і сяду.
Ну. Я не знаю.
Все, я сіла. Коротше, я думаю, можливо, за оцей, за оцих останніх два, а то й три роки в нас вийде тільки один серіал, і він буде ду- супер-мега-пупер дуже качественний.
В смысле за пару років?
То мені
Що, ще будеш знімати?
за три роки ми один серіал тільки вист- ви- виставимо. Випустимо.
Слушай, а то есть дальше ми будемо ще знімати через три роки.
Я не знаю. Побачимо, якщо у нас хороші ідеї появляться наші.
Ой,
Не факт, що ми ще дружити будемо тоді, так що мовчи.
так і да.
Короче. Е, дальше, наверно, що... Що? Я, короче, як ми писали ці всі всякі серіали. Бере, береться якийсь о- отривок, бум- отривок бумаги і наші каряві почерки. І ми сиділи, писали, а потім...
Особливо мій.
Нормальний той почерк.
Я не, я не можу прочитати свіжий почерк.
Ну, короче, і ми писали на якомусь уривку бумаги, ну, особливо я. А потім я переписувала свій блокнот, в якому це все писалося. А наші придурки-однокласники часом хотіли стибзати наші блокноти і прочитати.
Не читала, це був би капець.
Це там трошки по-іншому говориться, але...
Ну да, але ну, ми записуємо, так що ну не можна.
Та й так не можна. Короче, е, типа, виходить, якби вони прочитали, там просто були моменти, там, де от, не, ос- виходить, останній сезон, десь другий, там просто, ну, чуть ли е, там вбивства, ну, с- самі знаєте, якщо дивилися останню серію. Ну, типа там і вбивство, і заміж, і ще якась хрень. Ну, особливо мій, од- мій, помниш е, Богдана, отого Гриковського?
А, ну.
Він мене, короче, брав е, блокнот, чи це, типу, я сижу десь там, мене покликали до дошки, він, падла така, якщо ти це дивишся, тебе хочу вбити досі. Е, короче, е, він е, брав, е, типу, трохи прочитав і... Це що таке?
Що? Крижана бомба мені пише.
Боже. Що таке?
Я не знаю.
Чого воно, типу, коли ти кидаєш, і вона буде сніг?
Крижана бомба.
Оце що? Я ж я ж...
Це вогонь. Е, бен- бенгальський.
В смысле? Я ж ніяких модів не добавляла. Е.
Це куля червона. Червона куля. <laughs> Я не знаю, що це таке.
Ну, короче. А дивіться. Ой, виходить. Ну, і, короче, ця падла потім мене казала, да, да, я почитаю все. Що вона зробила? Ну, короче.
Червона куля.
Ну, а вообще, нам писати, мені, як на мене, було, було трохи важко, важко писати, тому що навіть мене блін, кожен урок визивають до дошки. Короче, мене чуть ли не кожен урок визивають до дошки, до доски, я типу така, да, знаєте, хотів сказати,
Звичайно. Вона умниця розумниця, короче.
ну, конечно, четверку з математики хто получила? Ну, короче,
А хто двойку по- получив з математики?
е, не знаю.
Я.
<laughs> Короче, Куди шарика вписала? Ну, коротше, і дивіться, і типу прикол в тому, що мене майже чуть ли не кожен урок визивали до дошки, я така сижу. Але на англійській був плюс, коли була стара вчителька, того що, ну, типу, не та, що у нас зараз, а інша, то був плюс, того що е, вона мене майже не викликала до дошки, я просто сиділа собі, строчила там цей серіал. І ще останні рази, коли ми з Фоксі сиділи разом за одною партою, типу, то, ну, як сказати, е, ми цей. Зараз кину нафіг. Е, ну, і, ну, того там було краще писати, мені кажеться, того що. Але єдиний. Як ти жереш?
Я запалила, не жрала.
Да, в мене було видно, як будто їсиш. Ну, коротше, і дивіться, ну, типу, якби... з- Кстати, Фоксі. Фоксик.
М.
Нам там в школу скоро, да?
Мгм.
Якщо що, остання парта якогось там ряда біля вікна наша. Почула? Феєчка Вінкс нафіг.
Я ні одної книжки не прочитала, я, не, я нічого не прочитала за літо. Як я маю вже йти в школу?
Я яка читала психологію весь цей час. Понятно. Типу, о, я тепер подожди, якщо я читала психологію, то я тепер можу знати, наскільки наші, на- наскільки наші вчителі, вчителі тупі. Ура! Ой. Ну, коротше, так, успокойся, в мене Майнкрафт зараз зірветься. А як, ну, так, наскільки тобі було важко писати оці всі серіальчики, пер... ну, коротше, цю всю фігню?
Е, ну, писати було важко, тому що в мене мозги немає мозгів, так що було важко писати. А так знімати, ну, в принципі, спочатку легко, потім я вже хотіла здохнути.
Да, того що, вообще, ви не повірите, вона, вона, в- в- от оце от е, іздання не знаю чого, вона з перші дні хотіла е, сама знімати серіал, каже, ну давай знімемо, ну, ну знімемо, ну давай.
Все.
Бла-бла. Вот. А потім, коли почався другий сезон, ми хотіли обоє здохнути, тому що ми розуміємо, що там треба знімати, але ми нафіг здихаємо. І плюс школа, дофіга всяких уроків, а зараз в шостому класі я не знаю, як ми будемо все робити, бо
Ой, боже, це фуксі. Кромі.
так, в мене нема, в мене нема ще одного такого світа, так що тебе вб'ю, якщо ти зірвеш.
Е.
Ну, коротше, і для нас трохи важко було це все знімати. Е, буде знімати, того що в шостому класі там появляться нові предмети стопудов. По ідеї, має...
О, да, це господи. Ми ще на другому, ми ще на другу зміну будемо ходити.
А ти откуда знаєш? Може, ми на першу будемо ходити? Я молюсь, щоб була перша.
Ну, ми так сказали. Вроді.
Хто тобі так сказав?
Тож мої мозги ніяких нема.
Ну, і я надіюсь, що ми будемо ходити в першу зміну, то що так набагато краще, правда?
Ну да. Але мені казали, що ми, мо- ми будемо входити в другу.
Ну, я надіюсь, що ми хоча б
Давай, давай быстріше, тому що мені треба вже збиратися. Давай бігом, давай, бігом. Як я збирати?
не ори. Коротше, і останнє це виходить що? Що останнє, Фоксі? А, враження від серіалу.
Е,
Давай кажи свої враження від серіалу.
м, Я хочу оцим мечом себе вбити.
От мої враження.
Чого?
Я не теж, ну це перше для мене це ще важко. То що в мене, ну, вже не придумала, що в мене.
Мгм.
Ну, типа діла, типа не діла. Типа в мене хімбу немає.
Які в тебе діла? Які в тебе діла? До мами один раз на роботу за весь час приїхала, і я, яка знімала серіал на роботі, да?
Ні. Мені треба котнят глядіти.
Зараз. А тоді не треба було.
Ну так скоро теж знову буде надо.
А я ми. Ну, коротше.
На якісь ти беременна.
Беременна. ж- Ладно. Коротше, е, тип- ну, я думаю, на цьому буду. Хоча ні, мої враження це те, що нафіг я більш, навірно, тільки один серіал зніму, бо, бо я один серіал тільки зніму, і все. Ну, на мене хватить. На мене хватить, коротше, да. Мгм.
Не знаю.
Ну, все, на цьому ми будемо з вами про- прощатися, так що, да, всім, наверно, що пока. Ну, з вами, як завжди, була я, Куромі. Так ти куди нафіг полетіла? І оце вот.
В смысле завод? Слышь ты, чупакабра. <laughs> Ты охренеть?
Коротше, всім пока, з вами була я, Куромі, і це іще Ада. Всім пока.
А ну стій, ти ще діата. Сюди йди.